Друзі, привіт! Вітаю на SlavCO Show. Ви ж пам'ятаєте, на цьому каналі ми з вами гравці. І якщо ви азартна людина, яскрава, успішна або яка планує стати успішною, тоді вам до нас. Контент вам точно сподобається. Let's get into it! Друзі, традиційно почнемо з BitMEX. Пам'ятаємо, що це у нас щось типу принтера для грошей. І от ми бачимо, тут суми вже наросли. Оці суми — це зібраний фандинг. По Пепе. Найбільше мені подобається Пепе монетка. Вона дала фандингу 160 доларів. І ще й впала нормально на 468 доларів профіта. Solana. Solana гірше. Solana дала нам фандингу, але вона замість того, щоб впасти, вона виросла. Але того тижня було тут гірше. І тут я бачив суми до мінус 500, бачив мінус 1000. Але ми терплячі, ми вичекаємо. І ще трошки набрано монетки Суї, поки що небагато. Вона теж там відносно своєї позиції щось дала. Які тут плани? Якщо почнеться дійсно альтсезон і почнуть монети рости, то шорт буде добиратися. А якщо станеться так, що інтерес почне пропадати, і ці монети вийдуть на якесь плато, ну, перестануть падати і не буде фандингу, то я просто їх позакриваю. Ну, по крайній мірі, ті, що в плюс. Solana, особисто я в цю монету не вірю. Вона була вже в цьому році чи 12, чи 13 доларів. Не факт, що вона до них впаде, але то, що ми Solana побачимо явно нижче сотні, це я впевнений. Побачимо. Поїхали далі. Наступний в нас Quantfury. Тут у нас все дуже-дуже навіть класно. Пам'ятаємо, що в нас тут було. Тут у нас Lockheed Martin і Litecoin. На Lockheed Martin мінус 190 доларів. Але того разу, того тижня у нас був мінус чи 600, чи 700 тут стояв. А ще до того тут було мінус 1700. Він гарно пішов вниз. Почали спрацьовувати наші ордера. У нас тут уже не 24 акції лишилося на продаж, ну, в шорті, а 18. Наступний тейк у нас 540. Як їх тут подивитися? Як їх тут подивитися? Ось. Tagged Orders зліва, тут де мишка. По 540 будемо докуповувати, 535 і так далі на 500 вже повне закриття позиції в гарний профіт. Ну, а якщо так станеться, що воно знову почне рости, то в нас стоять лімітки по Lockheed Martin. От стоять ліміточки. Якщо виросте до 575, то ми дві акції допродамо. Якщо виросте 590, знову продамо і 625 продамо. Але я не дуже хочу, щоб це спрацьовувало, бо трошки страшно. Зараз Lockheed Martin десь 545 собі тримається. Супер. Litecoin ходить вверх-вниз. Ми збираємо ці рухи і все класно. Подивимося, що в нас тут.
Не портфоліо. Як тут цікаво це подивитися. От тут, мабуть. Ось. Наш баланс 7244. Пам'ятаємо, що стартовий був 5 мінус 1, 4. Профіт уже 3245. Досить пристойно, нормально, класно. Хочу нагадати плюс Quantfury, тут немає фандингу. Ну, вони ще розказують, що тут немає комісії, але тут є свої фішки. Я колись, може, розкажу. Так що реальний класний плюс, то, що тут немає фандингу, і тут є зміст розторговувати лонг, що я і роблю по лайткоїну. Чого тут шорт? Бо це місце, де я можу поторгувати акції без якихось особливих труднощів. І далі йдемо до нашого основного, до Deribit. Дивимося. І тут у нас уже понад 135 тисяч доларів. А починали ми із 124 з копійками. Тобто у нас уже скоро ми дійдемо до 11 тисяч доларів профіта. Це дуже класний результат. Все добре. По позиціях пройдемося. Що у нас тут є? Ми напродавали біткоїнів, ой, ми напродавали опціонів на 2 біткоїна. Це і опціони call, і опціони put. Все нормально, все класно. Опціони зараз дуже дорогі, їх продавати вигідно. Хоча вигідно-вигідно, а поточний поки що PNL мінусовий. Але я трошки забіжу вперед. В опціонах є така штука класна. Називається греки опціонів. Це коли на нашому YouTube каналі буде хоча б 5 тисяч підписників, я буду потрошки розповідати. Поки що зверніть увагу на грек Тета. От він 445 доларів. Що це означає? Це означає, що якщо на ринку нічого не станеться, нічого не зміниться, тобто ціна така сама, настрої покупців такі самі, то на наступну добу у нас буде плюс 445 доларів. Як на мене, досить круто. І результати наших угод у табличці. Одну угоду ми закрили в невеличкий мінус. Ось додатково. Багато угод ми закрили в плюс. З проблемних варіантів у нас довго тягнеться ще оцей проданий опціон 62C, який дав нам мінус. Ми його пробували перекрити, перекрили не повністю, отримали плюсик. Потім знову пробували перекрити, отримували мінус. Вже треба перекривати більшу суму. І знову ми відкрили отаким от опціоном проданим це перекриття. Дуже хочу, щоб на 8 листопада курс був 69 або трошки нижче. Тоді ми вже оцей наш гештальт закриємо нарешті. І це буде набагато прикольніше.
Нові ордера відкриті, все нормально. А зараз переходимо до головної теми нашого ролика, а саме, як розмістити через ф'ючерси ваші USDT під гарантований відсоток, аналог банківського вкладу. Спочатку давайте ми поговоримо, що таке стейблкоїни. Хтось знає, хтось не знає. Біткоін задумувався як засіб розрахунку, який може працювати без банків, без сучасної фінансової системи. Але дуже часто щось велике, яскраве насправді отримує життя не зовсім в такому ключі, як думали задумщики. Ну, як вважали люди, що його створили. Насправді біткоін не став засобом розрахунку. В ньому можна розраховуватися, але це не дуже зручно. Біткоін став засобом збереження грошей, тому що біткоін – це дуже слабо інфляційний актив, і колись він стане взагалі неінфляційним. А от для розрахунків на основі блокчейна придумали стейблкоїни. Що таке стейблкоін? Стейблкоін – це монета, курс якої зафіксовано, і є якась компанія, яка гарантує, що її стейблкоін дорівнює 1 долару. Тобто 1 USDT дорівнює 1 долару США. І якщо ця компанія авторитетна, то, в принципі, ні в кого сумніву це не викликає. І люди можуть вважати, що ці фантики USDT, USDC, деякі інші, це 1 долар. Які найвідоміші стейблкоїни? Це, звичайно, USDT. Другий – це USDC. Я активно торгую ботами на Binance до стейблкоїна FDUSD, тому що там лімітні ордери виконуються без комісій. Але треба розуміти, що стейблкоін – це чийсь проект. Хтось відповідає. Якщо компанія, яка гарантує, що її стейблкоін дорівнює 1 долару, збанкрутує, якщо ця компанія матиме якісь проблеми, то зі стейблкоїном можуть бути дуже нехороші речі. Був живий приклад відносно недавно, десь рік тому. Був проект Luna і її стейблкоін UST. І цей стейблкоін повністю зіскамився. Це був дуже цікавий алгоритмічний стейблкоін, там все математично, красиво, чітко. Але він зіскамився. Виникає питання: якщо у вас є стейблкоїни, що з ними можна робити? Перше, це їх можна стейкати. Дайте я вам покажу на найвідомішій біржі Binance, як їх стейкати. Ось ми на моєму аккаунті біржі Binance. Заходимо в закладочку Earn.
У мене тут уже застейкані монети ADA і LTC. Це альткоїни, якими я володію, частина їх. Відсотки досить незначні. 0,29% річних по ADA і 0,44% по лайткоїну. Як тільки їх курс виросте, я звідси зніму їх і продам. Як застейкати стейблкоін? Заходимо Earn Products, обираємо монетку, яка нас цікавить, наприклад, USDT. Дивимося, які в нас є варіанти для стейкінгу. Dual Investment я не рекомендую розглядати. Це окрема фішка з ризиками все чи майже все втратити. От показують, максимальний відсоток може бути 9,44. Насправді він таким ніколи не буде. Я думаю, буде реально 6-7. Нажимаємо Subscribe, підписатися. І які є варіанти? Є без обмеження по даті застейкати під такий максимальний відсоток. Є, наприклад, на 21 день під гарантований. Тут уже бачите відсоток 4,7. Але можна буде зняти через 21 день. Є там різні правила, туди-сюди. Там можуть не моментально вам віддавати ці монети. Коли ви хочете викупити, Redeem нажимаєте, вам можуть їх віддати протягом доби. Як правило, віддає Binance їх моментально чи протягом кількох хвилин. Але в моменти, коли є великий попит, вони можуть потягнути і віддати вам протягом доби. Тут вказується, скільки можна взяти. У мене доступно там 4 тисячі можна взяти. От 4200. Натиснути Confirm. І мої USDT будуть застейкані. Можу взяти 21 день, щоб це було гарантовано. Тільки тут. Цей продукт вже викуплено, вже продано, sold out. <laughs> Тобто, виходить, що хтось з радістю застейкав свої USDT під 4,7%. Ну, так, красавчиками не назву. Ну і дурачками теж ні, щось зароблять. Тоже нормально, бо банки менше дадуть. Flexible, вибираємо суму і Confirm. Нічого складного немає. Тепер я вам розповім, що роблю я зі стейблкоїнами. Я намагаюся взагалі їх не тримати. Я будую свої алгоритми дещо по-іншому. Замість того, щоб тримати стейблкоін, я тримаю шорт на біржах Deribit і раніше тримав на BitMEX. Ну, зараз тільки на Deribit тримаю. Це дуже цікавий варіант. Є плюси, є мінуси. Які мінуси? Якщо мені потрібна монета, ну, розрахуватися з кимось, там, через валючки обналічити, ще щось, то мені потрібно буде робити певні рухи. Мені потрібно буде частину цього шорта закривати, далі я отримую біткоін, переводити той біткоін в USDT, ці USDT виводити, тобто трошки геморно.
Але якщо я використовую ніби псевдо USDT, псевдо стейблкоїни для торгівлі, то мені цього не потрібно. У мене є шорт на певну кількість контрактів. А це те саме, що в мене є та кількість стейблкоїнів. І найцікавіше, що за шорт мені платять фандинг. І виходить, що вже тримаючи шорт, я вже отримую банківський відсоток, який складає приблизно 7, 8, буває до 9, залежить від року. Але це не гарантований відсоток. І є набагато цікавіші варіанти на тій же ж біржі Deribit, як розмістити свої псевдо-USDT, яких у вас немає, але ніби є, під гарантований відсоток. Давайте я вам покажу це. Ось ми знову на моєму аккаунті біржі Deribit, на аккаунті SlavCO Show. Тут у нас вже є шорт. Зараз шорт на 67 860 контрактів. При рості біткоїна я його потрошки добираю. Останні дві закупки, останні два шорта було по 70 500 і останній дуже красивий по 73 500. Це прям таки в точку. Зараз я вам покажу, щоб ви не думали, що я обманюю тут когось. Так, тут не так все зручно. Transaction log. BTC Perpetual Settlement, бла-бла-бла-бла-бла. Ну, фільтранули. Ось дивіться. 29 числа по 7350. Бачите? На 7350 по ціні 73 500. До того було по ціні 70 500. Так, ну добре, похвалитися негарно. Ось цей шорт. І за рахунок фандинга йде дохід. Дивимося фандинг ще раз. Transaction log. От фандинг — це settlement. Останній фандинг був дуже маленький, він був біля нульовий. Тут теж було не дуже. Ну, а тут уже були цікавіші. Наприклад, це фандинг, за який ми дивимося час. Наприклад, за 30 число. Що нам тут накапало? Майже 7 десятитисячних біткоїна. 7 десятитисячних біткоїна — це 7 на 7, там 49, десь 40, 46-45 доларів за добу. То, в принципі, досить, досить непогано. Це за такий от псевдодепозит. Даний шорт результат нам показує в біткоїні. І коли курс падає, кількість біткоїна в нас збільшується, коли курс зростає, кількість біткоїна зменшується, але фандинг накоплюється.
Це от щось аналог розміщення під flexible відсоток на Binance. Але тут вищий відсоток набагато. Тепер як розмістити під гарантований відсоток? Для цього треба зробити точно такий самий шорт, але не безстроковим ф'ючерсом, а строковим. Подивимося, які є строкові ф'ючерси. Ось вони відкрилися. І дивіться. Наприклад, ми можемо до 26 вересня 2025 року розмістити під 10,31 річних. Це офігенний відсоток. Можемо під 10,63, якщо захочемо, але тільки до 27 джуна. Тут вищі. І ці відсотки скачуть. Звідки взагалі беруться ці відсотки? Це настрій ринку. Коли люди вірять в ріст дуже сильно, ці відсотки ростуть. Я за цим дуже слідкую, бо в мене є ще одна стратегія, яку я потрошки буду теж показувати в SlavCO Show. Досить класна, досить профітна, я на ній досить непогано заробляю. Це продавати такі так звані комбіки. Зараз я їх покажу. Добре, зараз до комбіків дійдемо. Ще раз, якщо я хочу розмістити і мене влаштовує відсоток 10,6, то я стаю в шорт на потрібну кількість контрактів. Кількість контрактів – це рівно стільки доларів по цьому курсу, по цьому ф'ючерсу. Коли цей ф'ючерс буде експіровуватися 27 джуна, його ціна вже не буде на 10% вища, ніж ціна термінового. Не на 10 тільки, то 10 річних. На 6,89% вона не буде вища. Бачите, зараз вона 74, а стандартна ціна термінового ф'ючерса 69. Тобто ціна оцього ф'ючерса повністю зрівняється з цією ціною на експірації. І нам у біткоїні буде наш відсоток. Єдине, в ці моменти експірації треба розуміти, що після експірації, коли шорт автоматом закриється, ми відв'язуємося від долара, прив'язуємося до біткоїна. Якщо ми хочемо забрати свої долари, то нам потрібно терміново ту частинку біткоїна, відповідно, продати, перевести її в USDT. Або знову відкрити наступний шорт, якби наступний депозит. Ця штука дуже цікава. Тепер комбіки. Що таке? Що це таке? Ось є такі стратегії. Наприклад, такий. Зараз середня ціна, от різниця, 4800, грубо кажучи. Це різниця між поточним ф'ючерсом і ф'ючерсом на 27 джуна. І ця ціна досить гарно скаче. Ще недавно тут було 5300, а ще раніше тут були суми менше, ніж 4000. Це різниця.
І продаючи такі речі і купуючи, зараз я вам покажу, можна досить нормально заробляти з мінімальними ризиками. Це не є темою нашого ролика, я просто покажу, як виглядає. Ось гляньте, як виглядає. Тут є в мене відкритий ордер. Якщо ця ціна стане 5400, вона, чесно кажучи, майже доходила до 5400, коли біткоін доходив до 73 500. От я виставив на 200 тисяч контрактів, типу продаж цього. Бо це досить велика різниця. 5400. Якщо цей ордер виконається, значить, ринок сильно перегрітий, і я майже впевнений, що пройде якийсь досить короткий час і ця різниця сильно впаде. <laughs> Правда, цей ордер, на жаль, не виконався, і вже ця різниця досить сильно впала. Ну, це таке. Ви знаєте, багато трейдерів чи інвесторів можуть мені опонувати, що на ринку є дуже цікаві варіанти, що робити з USDT чи іншими стейблкоїнами. Є всілякі фарминги, всілякі декси. Я, чесно кажучи, в цих проектах не професіонал, слабо розбираюся, тому туди не лізу і не дуже їм довіряю. Тільки дивлюся іноді, як вони по черзі скамляться, то один, то другий. Там помилка якась в смарт-контракті, пару мільйонів вкрали, там ще щось і регулярні штучки. Далі є біржі, які дають відсотки більше, ніж Binance. Binance не є єдиною біржею. Але теж треба бути обережним. Свого часу була біржа FTX, яка давала набагато більше відсотки за стейкінг, ніж Binance. І всі ми знаємо, що сталося з FTX. Вона зіскамилася, далеко не факт, що там віддадуть гроші. Почали вроді віддавати щось американцям, <laughs> але почали віддавати в доларі. Хто тримав біткоін, коли вона скамилась, там біткоін був 10 тисяч, скільки він там коштував? Ні, не 10, гоню. Десь 17-18, коли вона скамилась. То і віддадуть по тому курсу, а не по 70, як зараз. Це якщо взагалі віддадуть. Далі зараз багато людей розміщують на біржі WhiteBit. Це українська біржа, її харків'яни організували. Не можу нічого говорити поганого, вони поки що всім все виплачували, все класно. Єдине, трошки дивно виглядає збоку. Там дуже великі відсотки за USDT і нереально великий відсоток на сам біткоін. Ну, воно виглядає для мене трошки стрьомно, я свої кошти там не розміщую, але нічого поганого про цю біржу сказати не можу. Тим паче, це українська біржа, хлопцям респект. Може, там дійсно все класно, може, вони дійсно стільки заробляють, що можуть своїм клієнтам оплачувати такі відсотки. Ну що ж, дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. На наступній передачі SlavCO Show, сподіваюся, ми вже знатимемо, хто стане президентом США і що буде з біткоїном. Чи ракета полетить вгору, чи вниз, чи насправді залишиться там, де є. Па-па!